Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні невеличке відео. Ми вже, в принципі, посіяли більшу частину тих рослин, яких планували посіяти, але ще дещо докуповували е, цими вихідними. Що ми, зокрема, докупили? І я вам також раджу звернути увагу на ці сорти і гібриди. Це кріп. Кріп у нас ми купили алігатор і кріп кущовий. Що цікаво, друзі, <clears throat> якщо ви хочете вирощувати кріп, як ото знаєте раніше, з такими парасольками, які закладають у консервацію, саме такий кріп мені і потрібен, то в принципі із цих, е, із цього насіння такий кріп ми не виростемо. Як мені сказали в багатьох магазинах, зокрема, що цей кріп уже ніби перевівся. Це звичайний садовий кріп на зелень. А те, як раніше було, парасольки такі, знаєте, як дерева стояли ці рослини, то такого нині немає. І дійсно, я дивлюся, скільки б я не висівав цього кропу, ну там де-не-де з'являється один, два, дві парасольки, а так, в принципі, я не зустрічав. Можливо, ви мені якийсь цікавий сорт порадите, я вам буду дуже вдячний. <clears throat> Отож, це у нас кріп. Також ми придбали чорнобривці, дуже люблю ці квіти. Ось такі тигрові очі і іспанська парча. Також висіяли. Висіяли і стаканчики, і висіяли одразу у відкритий ґрунт. Подивимося, які вони будуть, але я там їх і в томатах інколи висаджую, потім розсаду, в часнику, ну загалом користуюся. Ось таке насіння. Також ми придбали ось такі чудові квіти. Вони дуже мають гарний аромат. І, друзі, там, де ви сидите, можете посіяти їх, вони будуть вас радувати і своїм чудовим виглядом, і ароматом. Зверніть увагу, нічна фіалка, матіола. Огірки. Огірки також вам радив дуже багато варіантів. Їх я купував, два із них, але мені потрібно було ще докупити огірків. І я вам пораджу ще два варіанти. Це гібриди, гібриди Амарок еф один і Убеда еф один. Я також їх собі придбав, посіяв по двадцять п'ять штучок. Зверніть увагу, вони партенокарпічні, тобто можна вирощувати і в теплиці, можна вирощувати і на вулиці. Висіяв, зійде розсада, покажу вам. Крім цього, друзі, висіяв я кавуни. Кавуни у мене ось такі Чарльстон Грей. Мені він подобається, це такий продовгуватий кавун. І відомий Crimson Sweet. А також звичайне насіння, яке ми збирали із е, кавунів, які нам сподобалися, також інколи вирощую ось так. Замочувати я не замочував його. Хоча, як на мене, можна і замочити, якщо у вас є час, питань немає, хай трошки, трішки проросте. Ось, але я не замочував, це насіння взагалі оброблене, тобто тут взагалі має бути без проблем. Це кавуни.
Кукурудзу, там дуже багато різних варіантів. Це в мене золотий початок називається. Ну, в принципі, я багато її не сію, але кукурудзу пророщую завжди, завжди. І вона мені подобається. Ще є прикольна кукурудза Бондюель. Також, можливо, ще докуплю і трішки на пророщення покладу. Диню. Диню взяв одну в цьому році. Не із тих динь, що вам радив, а взяв диню Анамакс еф один. Спробую щось новеньке. Хоча із того списку, що я вам давав переліку, там також дині суперові. Частину із них я також вирощував і дуже ними задоволений. Можете звернути увагу свою, якщо ви ще нічого не висівали, не арбузів, не динь. А, до речі, я висівав їх тільки ось вісімнадцятого квітня. Розраховую, що буду висаджувати розсаду десь двадцятого травня. Це мій розрахунок, а ви дивіться, як вам зручно. То тоді просто я після цих чисел уже нічого не накриваю. І, в принципі, розсада вже нормально і дині, і кавунів нормально росте. Не хотів, але придбав ще ось такий томат. Це не, це високорослий томат, він, самі томати не дуже крупні, але вони дуже солодкі, дуже-дуже класні. ка ес двісті сімдесят сім еф один. Також зверніть на нього увагу. Він, до речі, по ціні, бачите, нормально коштує. І тут всього вісім штучок. Але мені подобається. Ну і, звісно, кабачки. Кабачки я вам радив, відео є. І я ще вам раджу звернути увагу на такий кабачок Карізма еф один. Також дуже класний кабачок. Сам він формує десь по шість-сім пазух. Із них там доволі значний можна отримувати урожай. Щось там десять-п'ятнадцять кабачків. Можливо, помиляюся, але, здається, в минулому році чи позаминулому ми його вже вирощували. Два варіанти в мене було із тих, що я вам радив, із того загального списку. Можете подивитися, на каналі є. І оцей був. Просто кабачки всі свої я останнім часом вирощую у мішках. Ви бачите мої відео у мішках, і вони там чудово ростуть. То в минулому році взагалі кабачків було дуже багато. І жовтих, і зелених просто вистачало з головою. Тому раджу також звернути увагу і на це. Ось так. Уже наче їдеш, нічого не потрібно, а все одно заїжджаєш і купуєш якесь насіння. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео, друзі, було для вас цікавим і корисним. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, коментуйте. До речі, залиште відгук, якщо ви користувалися якимось із цих е, насіння. Мені також буде цікаво, як у вас родила та чи інша культура і чи задоволені ви цим насінням. До нових зустрічей!